Всім привіт! Закрию двері. Рубрика «Сам удома». Е, моя улюблена рубрика, тому що тут я можу бути сам вдома, говорити різні речі, говорити прекрасні свої думки, а ви дивитесь і коментуєте. Ось така у нас прекрасна взаємодія. Ем, що я хочу вам сказати? Хочу сказати, що на вулиці весна. У мене на підвіконні прилетіли горобці. Я думаю, що горобці нікуди не відлітали, але чогось вони прилетіли. Е, а це означає, що весна вже буде близько. А коли весна в Україні, що у нас? У нас в Україні традиційно відбувається Великий піст. Багато людей, ті, хто постують, дуже часто починають шукати, що б такого їсти. Багато хто постує вже і точно не перший раз, точно знає, що споживати, як споживати. Я б хотів про це сьогодні поговорити, дати вам декілька прикольних рецептів або декілька прикольних посилань або лайфхаків, як, ну, які страви можуть бути крутими, які страви можуть, можете готувати, якщо ви хочете, якщо ви хочете постувати. Але якщо ви просто ну, і не постуєте, то ці страви також смачні. Бо для мене особисто, знаєте, коли ти говориш про здорове харчування, наприклад, ти кажеш здорове харчування, всі такі, о, здорове харчування, це біда. Ну, бо є думка, що здорове харчування – це не смачно, і насправді, ну, інколи так і буває, бо, ем, ну, бо ти не вмієш готувати. А коли ти береш просто класні рецепти і просто їх їси, а виявляється, що вони ще підходять під всі вимоги, під всі норми, ну це ж круто. Тому сьогодні давайте про це поговоримо. По-перше, не знаю, чи ви думали колись, але ну, піст, ви його ну, історію знаєте, чому піст, бо ну, церква запровадила це в пам'ять про, ну, пам'ять про Ісуса Христа, точніше про те, коли він ходив в пустелі, і ось цей такий період, щоб наче проживати, проживати е, схожі емоції, такі, як він проживав. Е, ну, це якщо так коротко говорити, можливо, я не буду себе робити людина, яка церковний експерт, бо я думаю, що кожен, кожен із вас, хто віруючий, точно для себе знає пояснення краще. Але що найголовніше, що оці сорок вісім днів можна було поставити, наприклад, влітку, можна було піст зробити восени, можна піст було зробити взимку. Але чому він саме в кінці зими і, навес... і, і так навесні? От ви колись про це думали? Я, якщо чесно, декілька років тому дізнався одну таку теорію, і вона дуже прикольна, що насправді церква, вона переживала і турбувалася про людей, і переживає, і турбується про людей. Ну, в багатьох випадках, коли, ну, коли там немає ніяких маніпуляцій, коли от просто гарне призначення – це про віру і про турботу і допомогу людям. Бо раніше церква була головним місцем, головним місцем, мабуть, в кожному населеному пункті. І І виходить так, що церква побачила, що багато продуктів, багато продуктів на нашій території, вони е, ну, восени урожай, потім зима, вони зберігаються, вони втрачають свої масі, вони втрачають своїх якостях, так як тоді не було ще шокової заморозки або супер якихось крутих способів зберігання, то, звичайно, навесні вже їсти було менше е, продуктів, бо вони вже були не такі, ну, не такі поживні, не такі корисні. Виходило так, що е, до першого урожаю, до перших там, до першої редисочки, до першої, е, до перших продуктів, які навесні вже проростали, якраз у цей період е, декілька місяців або півтора місяці треба було трішки потерпіти, трішки по е, себе по, е, як це, ограничувати, знаєте, і, і це вау! І це так круто, ви уявляєте, як, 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 як прям ну, класно воно все е, разом працює. Що виходить, що в тебе є віра, і, і ти робиш якісь правильні речі, але ще це допомагає тобі виживати. І, як на мене, е, ну, коли я про це подумав, я прям дуже сильно змінив своє відношення до, до деяких речей. І я дуже вдячний що багатьом людям, які, е, які вміють правильно пояснювати і розповідати і говорити про церкву. Бо інколи це, ну, на мою особисту думку, не окей, але дуже, але я, якщо чесно, часто відкриваю очі і такий, о, вау, це круто. І тому сьогодні давайте ми про це, про піст поговоримо. Я думаю, що ем, я не буду е, там вам зачитувати з інтернету, е, що там в понеділок і середа, п'ятниця – це суворі дні, де ну, можна і суворі дні, де їжа має бути без олії, вівторок, четвер, субота, неділя можна їсти страви з олією. Я думаю, що кожен, хто постує, це для себе особисто, особисто визначає, і це ж не тільки про їжу, це ще про багато різних речей. Тому тут більше давайте говорити все ж таки про продукти, про страви, про е, інгредієнти. І тому у мене на столі, ось я спеціально коли готувався, думаю, відкрию, що в мене лишилося після зими. Мама мені всю зимку передавала різні інгредієнти, і в мене е, лишилися персики. І я так хочу їх відкрити. Це, вони ж, ну, це дуже смачні персики. Вони насправді, е, я про них знімаю відео, ви бачили, а ось вони законсервовані, і я прям на них дивлюся, і хочеться їх просто з'їсти. Я думаю, що я е, це дуже скоро і зроблю. Е, отож, різні консервації. В українській традиції е, консервувати продукти – це спосіб зберігання цих продуктів. В українській традиції консервування – це метод зберігання, це наш такий автентичний метод, ще квашення, це також наш метод або ферментації. Ми потихеньку про це на моєму каналі говоримо. Тому все, що консервоване, ну не все там без м'яса, я думаю, це номер один. Відкривати треба е, кладовки, чи де у кого лежить консервація, і просто брати, експериментувати і поєднувати. У мене тут насправді я записав сьогодні, коли готувався, десь дванадцять страв. Може, ми щось із цих страв навіть я покажу і рецепт для того, щоб ви надихнулися. Ну, по-перше, є квасоля яська, квасоля яська з томатами. Е, Ви знаєте, вона у мене дуже смачна, дуже крута, її можна, її можна просто їсти ложкою, бо вона вже як повноцінний продукт, навіть і не в піст, вона дуже-дуже дуже смачна. Звичайно, хумус. Хумуси існують різних видів. Існує квасоловий хумус, це той хумус, який вам треба купувати, якщо ви не хочете готувати. Якщо ви хочете готувати, то ви можете взяти, купити нут. Нут замочити. Нут – це такий інгредієнт, він із бобових. Його можна замочити, додати туди трішки кунжутної олії, або точніше кунжутної пасти, яка називається тахіні, і все гарно перебити, і у вас буде такий автентичний хумус. Якщо автентичний хумус не хочете робити, можна взяти просто квасолю яську, в ній багато білку, і її змішати з ароматною нашою домашньою олією, і також перебити, і буде все супер. Наступна страва, яка, як на мене, може бути класна, може бути крута, це страва під назвою котлети із горіхів. Котлети із горіхів. На перший погляд звучить дивнувато, бо котлети, але можна взяти багато горіхів. Їх трішки підзамочити, трішки підсмажити, а потім перебити блендером і о, запекти або обсмажити. І, і це буде прям супер штука. Це також такий, це і не фалафель, але це щось, ну, щось дуже прекрасне. Інна, моя партнерка по ресторанному бізнесу, мені цей рецепт показала. Я один раз його скуштував, і насправді у нас в сто років в пісному меню є ці котлети. Коли я думав, які рецепти найкраще вам давати, то я точно зрозумів, що існує такий, існує український локальний продукт, їх, їх чесно, ну, в більшості своїй, чим більше автентично, чим більш автентично ти копаєш, чим більш автентично ти дивишся, тим, тим ти швидше розумієш, що українці, вони е, були, ну, не вегетаріанцями, але точно дуже багато їли овочів. І тому чим більше ти копаєш про автентичні смаки, тим більше ти знаходиш овочевих страв. Наприклад, снідинська капуста. Снідинська капуста, ви могли її бачити під час моєї першої експедиції на Волинь. Снідинська капуста – це, власне, капуста. Вона кладеться в піч на ніч і зранку дістається. І вона така, наче томлена. А ми можемо взяти звичайну капусту, білокачану, поставити до духовки на півтори-дві години при невисокій температурі. І вона також така впріє, і вона буде трішки запечена. І вона має дуже, дуже класний смак. Ну от, якщо ви уявите... А, ви нічого такого не уявите. Це прям... Прям круто. І потім її можна посипати українськими спеціями, насіння кропу, можна посипати е, просто трішки солі, домашньої олії, і це, і це буде вау. Далі, звичайно, це голубці. А, але голубці можна робити із пшона, е, точніше, із пшоном. Це супер прикольна штука. Е, так, голубці. Голубці, як ми готуємо? Беремо ось голу, ну, звичайно, вже капусту, я думаю, нічого нового, розрізаємо на дві частини. Е, нічого також нового. Цибуля з морквою, засмажка. Е, і потім цю засмажку маємо змішати з кукурудзяною, трішки відвареною е, крупою з водою.
Отак розмішали гарненько, вже посолили. І тепер вкладаємо а, трішки ось такої кукурудзяно засмаженої начинки і гарненько закручуємо. І потім ставимо до духовки. Тін-тін-тін-тін-тін. Тін. Картопля. Картоплю можна готувати деруни, але деруни, ви скажете, що деруни ж не можна, бо там є яйце. Але в українській, в українській е, культурі існують тертюхи. Тертюхи – це ти коли береш просто, е, просто картоплю, натираєш картоплю на терці. Після цього цю картоплю е, додаєш трішки солі, додаєш трішки борошна, або можна навіть і без, без борошна, додаєш трішки цибулі е, і просто витискаєш зайву рідину і смажиш. І вони будуть тримати масу. І вони будуть називатися тертюхами, а не дерунами, і їх можна їсти. Це вау. Також е, е, наступне це поєднання дивних інгредієнтів. Точніше, не дивних, а поєднання чогось незвичного. Ну, бо в тебе ж є якісь продукти, і тобі треба їх їсти, і ти навколо них, ну, ти просто їх змішуєш по-різному, і, і можливо, там через декілька тижнів посту вже буде прям скучно, чи, бо, бо ти їси одне й те саме. Але можна брати і робити якісь незвичні поєднання. Наприклад, беремо буряк, квашену капусту, ну, щось таке схоже на вінегрет, е, відомий е, салат, який просто, ну, я про нього раніше розповідав. І е, беремо квашену капусту, беремо буряк і додаємо трішки кави. Це вау. І ви наче отримаєте той самий смак, який ви знаєте, квашена капуста, буряк, але з кавою це стає, е, це стає чимось новим. Додайте ще трішки вишні, якщо у вас є змога, або сушеної журавлини, і воно по-іншому просто грає. Це прям, наче той самий смак. Один день поїли квашену капусту з буряком просто, а другий день квашену капусту з буряком і кавою. Хм. І це, наче, дві, дві повноцінно інші страви. Топінамбур. Це вам не дякуйте. Це від мене, від мого тата, він закохався в той топінамбур. Це, е, якщо ви знаєте, як, що таке топінамбур, е, якщо не знаєте, загугліть. Якщо знаєте, то ну, це така е, рослина, вона дуже схожа на соняшник. Соняшник, він росте догори, і в нього вгорі така крона з насінням, а у топінамбура е, під землею, власне, такі топінамбурки. Тому, як на мене, і така квіточка ще на горі невеличка. І ця, з цієї квіточки роблять чай. Тому топінамбур, як на мене, це ну, дуже такий брат чи сестра е, соняшнику. І топінамбур, він не...
Він просто має надзвичайний смак. Його можна їсти сирим. Смачний, гарний. Його можна натирати сирим, його можна запікати, його можна варити. Якщо варити, то це щось схоже на картоплю. Запікати – це щось схоже на, не знаю, такий має горіховий післясмак. Сирим – це схоже на, я не, ну, не знаю, на що це схоже. На якийсь, може, мікс кукурузи і, і солодкої редьки. Ну, одним словом, просто візьміть топінамбур. Пастернак. Наступна страва. Танцювала риба з раком. Зараз тренди йдуть, а петрушка з пастернаком. Це така, мабуть, народна пісня наша. І пастернак також ми не дуже, ну, можливо, багато із вас чули про пастернак, але мало хто їли, але він, його вже можна купити в магазинах. І пастернак, він в наших венах. І навіть коли зараз я досліджую їжу, яку їли монахи, то вони під час посту дуже багато їли пастернаку. Пастернак просто запікаємо, температура сто вісімдесят, тридцять хвилин, пам, і це щось абсолютно вау. Додаємо туди трішки спецій, трішки можна квасолі, і у вас вийде нереальна, нереальна страва.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а ци... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Ще один інгредієнт, який можна зараз їсти, називається кейл або кале. Кейл – це капуста. І ця капуста, вона взимку росте. Якщо ви хочете свіжу капусту з городу взимку, будь ласка, беріть кейл. Він в Британії прижився, дуже крутий, і британці давно вже його їдять, а ми ще ні, бо це така капуста трішки схожа на савойську капусту, але вона дуже прикольна. Беремо кейл, беремо лимон, беремо ароматну олію, можна трішки топінамбура, можна трошки квасолі, і у вас супер поживний і крутий салат. Якщо ми говоримо про брокколі, ми знаємо брокколі, ми можемо брокколі також трішки підсмажити, трішки додати арахісу і все. Одну хвилинку смажимо і трішки арахісу. Поєднання брокколі з арахісом. Ну, якщо чесно, це піст будете краще, якщо ви ці всі страви приготуєте, то в піст ви точно будете краще їсти, мабуть, чим не в піст. Бо ці всі такі прості е, смаки, але вони дуже-дуже по-різному е, розкриваються, і це мене дуже-дуже е, надихає. Звичайно, у мене на каналі ви побачите ще холодець із бобів. Це така супер страва, вона трошки вже важка, її треба трошки довше робити. Але цю страву я знайшов на Чернігівщині і записав рецепт, і скоро ви подивитесь, побачите. Я думаю, що ну, це, для мене це був шок. Я не думав, що можна із бобів зробити холодець без додавання желатину і всього іншого. Це мене дуже сильно здивувало і маю надію, що вас також. А, ну і, звичайно, якщо хочете щось, щось солоденького, то візьміть яблука, запечіть яблука, бо вони у нас також в крові.
Перебийте їх блендером з додаванням шоколаду, і у вас вийде гарний такий або суп, або така однорідна гарна маса, такий гарний десерт з, з шоколадом. Його назва гамула, і про нього також в мене є одне із відео. Якось так. Я думаю, що я вам назвав вже десять страв. Не хотілося б вас більше грузити. Я маю надію, що ви гарно проходите піст. Я маю надію, що це відео вам, вам є корисним. Я точно певен, що це відео вам сподобалось. І якщо сподобалось, пишіть коментарі, пишіть зворотній зв'язок. Можливо, у вас є якісь страви, про які я не знаю. Ну, я тут не чіпав гриби, можливо, щось із грибів готуєте, можливо, ви знаєте щось незвичне. Обов'язково пишіть, бо я ці рецепти збираю, я їх намагаюся відновлювати, я намагаюся їх зберігати на всіх своїх платформах для того, щоб в майбутньому, ну, і зараз люди могли їх використовувати. Якось так. Тому, тому гарного вам посту. Або якщо ви не постуєте, тоді гарних вам нових смакових поєднань. І до зустрічі!